Ходив Юра до нашої машини, але перехопили. Перехопили, тут ось стоїть біля Форда, вже щось зігнувся, вже щось там діагностує. Ну нічого, Іванка зараз Юрчик буде в нас.
Дякуємо вам за Мар'яна, теж чіткий пацан там ще має.
Гарно Мар'ян робить? Я добре казав, правда, що по ходовій, по діагностиці у Львові Мар'ян такий бомбезний чоловік.
Дуже гарно, він сказав, шикарно. Ну, він, так розумію, що вже.
Я колись як мав
Спокійний такий, знаєте, ну як майстер.
спринтер, то я в Мар'яна обслуговував його, та 10 років обслуговував. Поки десь там не продав спринтера, поки не познайомився в нас в Жовкві з добрим майстром. Бо я так от їздив з одного сервіса в другий, нервувався.
А знаєте, швидко, швидко роблять.
А Мар'ян такий суперовий майстер.
Ну так, він робить швидко, якісно. І що на руку багатьом, я думаю, його клієнтам через те, що зразу є доступні любі деталі. У нас там така заголоба трошки була. Він каже, добре, питання вирішується.
Угу.
Це так було приємно.
То ви можете порекомендувати людям, хто шукає, бо люди чомусь думають, що спринтера можна обслуговувати тільки там в Чернівцях, в Кіцмані або в Стрию.
Можемо.
У Львові можна знайти майстра хорошого, щоб добре обслуговував Мерседес Спринтер.
Можна.
Так що
Можна і то Мар'яну <laughs> рекомендую. Я в захваті.
хто цікавиться, хто шукав майстра собі, де можна обслужити у Львові спринтер, то можна написати до нас в коментарях. Ми обов'язково вам номер майстра скинемо. Ну, але хто хоче діагноста доброго, що хто хоче виправити собі помилку по електроніці, то треба заїжджати в Жовкву на SkyService. Ви теж довго шукали собі майстра у Львові і не могли знайти.
Шукали. Шукали, так. Ну, завдяки вам. <laughs>
<laughs> Слухайте, дивіться, що можу, тим можу допомогти.
Завдяки Тіктоку знайшли.
Але насправді ми ніколи не були знайомі. Ми познайомилися через TikTok. Оце Андрій щось до мене написав, та потім я почав стежити за вами, дивився, як то ви ті посилки відправляєте, як пасажирів возите за кордон.
Перше побачились, так.
Але подивіться, Юрчик вже зробив два кроки ближче, вже з другого боку сів машини.
Свято наближається.
Свято наближається, але Іванка, як справжній перевізник, вичищає свій спринтер. Дивіться, дуже класна машина.
На відео знімається.
Ну, а я відео знімаю, звичайно, це все було на відео.
Так.
Дивіться, а гарна розстановка крісел є. 3, 3, 3. І
Це добре не виставлено. Я все поправлю.
ще є... Нічого, нічого, ну то все нормально, повичищайте, зараз повиставляйте, але ще є гарне місце для багажу.
Так.
Посилки возите?
Возимо, беремо все, перевозимо любі габарити.
А звідки ви відправляєтеся?
Зі Львова.
Добре, а є така функція, що новою поштою можна до вас відправити, та й там з України ви отримаєте і завезете?
Так. Всі наші з різних міст люди користуються нашою послугою, присилають посилки нам на перше відділення міста Львів. Ми отримуємо Записуємо, так і відправляємо.
Чітко.
Так само отримуючи посилки від людей, забираємо ми адресно, привозимо на нову пошту. Відправляється, людям скинули отчет, кому треба. Але більшості вже довіряють, бо ну, не перший рік користуються нашою послугою, то питання знялося автоматично.
Скажіть, от шкіряний салон, зручний для пасажирів, зручний вам. Що люди кажуть?
Можу продемонструвати в захваті.
О, слухайте, а можна я присяду собі на ті крісла? А ну дивіться, слухайте, та тут тако, дивіться, підколінники гарно тримають.
Пробуйте.
От, і собі лягнути можна. Звичайно, Starlink, інтернет, гарний такий моніторчик.
Ці сідушки теж регулюються.
Та то з вами скучно не буває. Але і подивіться, Тарасик теж не з пустими руками, має гарні гостинці. Тарасику, ти дякую казав Іванці.
Дякую.
<laughs> Дякую.
Кажи, дайте ще.
Дайте ще.
Рости великий.
Файно. Але добре, я собі тут сів. А давайте я ще зайду на третій ряд сідушок.
Так,
Іванка, можна на третій ряд сідушок?
так.
Дивіться, що є, що класно, що подобається, що третій ряд сідушок є на такому підвищенні. Дуже класно і зручно для пасажирів, що собі будуть гарно сидіти, все будуть видіти через вікно, але і відповідно збільшився багажний відсік.
Так, дуже зручно. І тут можна сумочку положити.
Нормально? А ну тако, стоять. Зараз я тут буду. Ого! Слухайте, дивіться, скільки тут багато місця. Насправді дуже класно придуманий салончик.
Пледики.
Зимно не буде, пледики є, а в машині пічка працює, все чітко.
Розробка Андрія. Працює Вебаста, кондиціонер. З нами можна їхати.
Вебаста, кондиціонер, інтернет, монітор, все як має бути, пледи і навіть бустери для дітей.
Для дітей. Так, кріселко, бустери, бо часом пасажири з малими дітками, то щоб не таскали з собою, то є в нас.
Слухайте, чітко. Ну і, звичайно, ще спальне місце. Подивіться, так легенько чик, покажу вам. Гарне спальне місце. Так що, я вам так скажу. І, до речі, нагадую, та машина теж продається. Хто хоче собі купити вже готовий надійний бізнес, знаєте теж, до кого звернутися, де написати в коментарях, обов'язково я вас з Іванкою або з Андрієм зв'яжу, з перевізником Ярема Бус. А хто хоче їхати в Німеччину, Польщу, також пишіть до мене. Я не жадний, контакти передаю.
Дякую.
Опа. Тарас, зручно? Їхав би за кордон? Звичайно.